Проект рішення про надання комунальному підприємству Кременчуцьке тролейбусне управління імені Левітана дозволу на отримання кредиту у формі невідновлюваної кредитної лінії. Будь ласка.
Хочемо взяти на кредит Державному банку України кредит на придбання автомобіля фургона пасажирського.
А можна запитання, Руслан Володимирович?
Так, звичайно.
Скажіть, будь ласка, мер міста на сесії дуже ругався стосовно того, що у нашого КТУ є дуже багато коштів. А тоді скажіть, будь ласка, якщо у нас дуже багато коштів у комунального підприємства, чому ми беремо кредит?
Ну, по-перше, він вигідний для придбання.
Нам що, нема, є дуже багато зайвих коштів платити відсотки комусь там за щось?
Це пільговий кредит, на який надає держава 5-7 9.
Ми беремо під 7%, потім Вертік створить 4 робочих місця, буде 5%.
Та я розумію, але у нас з вами 2 мільйони гривень у КТУ точно є і було. І у них було на рахунках стільки коштів, що я розумію, чому дуже сварився стосовно цього мер міста.
Стосовно зроблено робота над помилками, ми працюємо надалі, але цей кредит нам автомобіль потрібен, кредит вигідний, тому ми прохаємо дозволу депутатів міської ради.
Олександр Володимирович, скажіть, будь ласка, скільки зараз коштів на рахунках у КТУ?
11 мільйонів, десь на понеділок було 10 з чимось.
Так візьміть 2 мільйона з тих коштів, які є, сплатіть ці кошти і зробіть придбання даного транспортного засобу. Без різних відсотків, 7%, без нічого.
Ну,
Ви можете зараз отримати дозвіл мера і розпорядитися цими коштами. Навіщо ми 2 мільйона витрачаємо за відсотки? От я не розумію. Руслан Володимирович, ви скажіть, будь ласка, чому ви не купили минулого року, коли у вас гроші були, які лежали, і вони були вам не потрібні?
вони були потрібні як
Ні, ну я розумію, що гроші всі потрібні, але ж на той час вони були вільні для того, щоб їх використати.
було заплановано підприємством виконання робіт, але вони не були здійснені. Щодо, я ж сказав, щодо використання цих коштів, вся робота над помилками проведена і в майбутньому контролюватися буде більш жорсткіше.
Зрозуміло. Ну, я особисто цей проект рішення підтримати не можу, з урахуванням того, що я сказав. Тому, будь ласка, я виношу це на розгляд комісії. Хто за, прошу голосувати.
Я утримаюсь.
Я підтримую.
Я утримався. Тетяна Павловна, ваше рішення яке?
Я за.
Два за, два утрималися. Рішення комісією не погоджено.
У них виходить, що вони ще половина.
Поясніть, будь ласка, ви виносите рішення що для надання дозволу вам отримання ще одного кредиту.
У вас минулого року було достатньо коштів на рахунках, які не були використані своєчасно, да, і ніхто про це не знав, мер міста не знав, він дуже сварився на сесії, він казав про те, що ви нікому нічого не сказали, але потрібно було ці кошти, і ми знаходили дійсно для того, щоб заплатити відповідні заробітні плати і медичним працівникам, і закладам освіти. Про ваші кошти ніхто не знав. Чому ви тоді, коли у вас були закумульовані кошти, не використали частину і не придбали цей транспортний засіб, який дійсно вам потрібний? Я не кажу, що він не потрібний, він потрібний. Але чому ви зараз отримуєте кредит для того, щоб ми сплачували додаткові 7%? Можливо, це і пільговий кредит, можливо, але 7% – це теж кошти, які ми будемо нести як додаткові витрати. Ви придбали би в минулому році, і вас би мер міста би можливо, погодив би і все. І у вас на сьогоднішній день 11 мільйонів є, наскільки я розумію. Я ж вашу економіку не знаю, всі цифри я не розумію. Тому я не можу з вами так, звісно, апелювати. Можливо, якщо б я там дуже, ну, отримав вашу звітність, можливо, я ще щось додатково побачив. Але дайте відповідь, чому ви минулого року не придбали цей транспортний засіб за ті кошти, які у вас були? Або в цьому році не придбаєте за ті кошти, які зараз у вас є. Будь ласка.
Тому що в тому році, що в цьому році кошти акумулювались для інших потреб більш важливих. Для, ну, наприклад, переобладнання тролейбусів автономним ходом.
Наприклад.
Це, ну, саме перше це завдання стояло, ну, стоїть не перший рік. І нам ще залишилось, ну, якраз там, згідно тендера, десь ще 5 машин переобладнати. Це кошти, які, ну, дійсно кошти. Всі інші кошти, які були закумульовані, частину ми потратили, як, знову ж таки, я казав, були потрачені вже на електроенергію у цьому році. І далі вони заплановані на серйозні проекти, які проведені вже тендери, і, ну, вони ждуть свого часу. А, ну, автомобіль, ну, це, ну, як сказати правильно, ну, менш затратна частина, ніж ті кошти, які передбачаються для більш, ну, масштабних робіт.
Я вважаю, що якщо у вас були вільні кошти, і які, можливо, було використати, тому що мер, правильно ви сказали, частину коштів у вас забрав. Тому ті кошти можливо було витратити на цей транспортний засіб і не платити 7%. І на сьогоднішній день, я вважаю, оці 7% – це збиток нашого бюджету. Тому що ми могли б ці 7% направити в якісь інші потреби. Хто буде нести відповідальність за збитки, надані міському бюджету?
Цьому рішенням не передбачаються збитки в міському бюджеті.
7% – це збитки міського бюджету.
Але на це бере бенефіціаром на кредиту є тролейбусне управління. І воно видатки планує на свої і витрачати кошти свої, які надходять, ну не свої.
Руслан Володимирович, я так розумію, я розумію, або ви не хочете мене розуміти, або ви мене не чуєте.
Я вас розумію,
Дивіться, я ж і кажу, що це не потрібно. Я кажу, що можливо це потрібно, але в такому вигляді, як зараз, з урахуванням всього, що я сказав, я не готовий це підтримати.
Ну, ситуація вже склалася.
Тому давайте я можу переголосувати.
Ситуація вже склалася, йде.
Хто, я вношу повторно, хто за цей проект рішення, будь ласка.
Не 7, а 5%, якщо він опять створить 4 робочих місця,
Ну, якщо вони відсотки будуть.
ну, це залежить не від Олександра Миколаївича, щоб люди знайшлись на ці чотири місця.
тоді буде 5.
Ми створимо.
Давайте так, Руслан Володимирович. У нас, я думаю, переголосування результатів не дасть. Давайте ми на сесії будемо це питання обговорювати. Будь ласка, прийдіть на сесію і будете доповідати перед міським головою. А я почую, що він вам скаже.